Тенісний прогноз підсумковий в Туріні, уже відомі всі півфіналісти. Плей-офф на головному турнірі сезону у чоловіків. Сьогодні у нас 15 листопада, друзі, субота. Вмощуйтесь зручненько. Бажаю всім чудових вражень від переглядів і моєго контенту, і самих півфінальних матчів в Туріні. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коменти, репости, наші найкращі друзі. Пам'ятайте, дякую всім за підтримку. СІННЕР ДеМіноур, Алькарас Оже-Альясім. Саме такі півфінальні пари у нас утворилися. Щоби багато вашого часу не зайняти, я одразу скажу, у мене однаковий прогноз на обидва матчі, забігаючи наперед. Мало того, я заключаю все в експрес. Експрес-двійничок. Таким чином, дивіться, СІННЕР ДеМіноур зустрічались між собою 13 разів. Це 14-й матч між ними. Алькарас Оже 7 разів. Це вже буде 8-й. Тобто є над чим попрацювати, було багато чого передивитись між ними матчів. СІННЕР ДеМіноур. Рахунок 12-1. 12-1. І то один матч виграв ДеМіноур в результаті неявки Сіннера. Тобто технічна перемога. Далі дивіться. Алькарас Оже. Ось тут практично рівний рахунок. 4-3 на користь Алькараса, але на хардкорті 2-2. Так, на сьогодні багато хто каже, і вже є навіть багато статей, що найкращі два тенісисти, між якими і розгорнеться боротьба в найближчі 2-3 роки, це Янік СІННЕР і Карлос Алькарас. Я погоджуюсь з цим. І я вважаю, що сьогодні, в суботу, на підсумковому в турнірі однаково з рахунком 2-0 і СІННЕР 2-0 по сетах переграє ДеМінора, і Алькарас 2-0 по сетах переграє Оже Альясіма.
І в зв'язку з тим, що дуже мало навіть на 2-0 дають буки, я вирішив взяти експресом двійничком. І вийшов загальний вже коефіцієнт 2,1. 2,1 це з такого розрахунку, що СІННЕР 2-0 по сетах і Алькарас 2-0 по сетах впевнено виходять один на одного вже у фіналі. Таким чином, я напряму не натякаю, а напряму прогнозую вже навіть і фінал. Фінал СІННЕР Алькарас. Дякую, що вислухали. І кому хоч трішечки був корисний цей мій відеоконтент, можете пригостити кавою, в описі знайдете реквізити. Нібито нічого не забув, що хотів вам доповісти. Забув сказати, скріншот по моєму прогнозу одночасно вже розташований і в нашому телеграм-чаті, і в нашому телеграм-каналі, і у Facebook групі MASTER CLASS. І взагалі, посилання на всі мої соціальні мережі знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, дякую, що завітали. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім перемог, удачі і всім па-па!